Доброго дня! Сьогодні ми дізнаємося, як вставити текстові написи, а також що з ними можна зробити за допомогою векторного графічного редактора inkscape. Перш за все, як нам його вставити? З лівої сторони, де в нас розміщена панель інструментів, у нас є така літера А із курсорчиком. Коли я наводжу, мені пише створення та змінення текстових об'єктів. Або коли ми натиснемо на клавіатурі англійську літеру Т, у нас інструмент стане активним. Натискаю. Тепер збільшу трошки моє робоче полотно, і вставлення тексту відбувається двома способами. Перший. Я просто в будь-якому місці, де мені подобається, чи де це потрібно, натискаю ліву кнопку мишки. У мене з'являється ось такий курсор. Давайте надрукуємо яке слово "Привіт". Воно в мене стало відразу таким об'ємним. Чому воно в мене стало об'ємним? Тому що в мене вже, ну, ніби мається на увазі, є контур і білий фон, який я можу, до речі, біле зафарбовування, заливка, яке я можу замінити будь-яким іншим текстом. Якщо ви використовуєте цей редактор вперше, я думаю, що у вас може бути відразу просто чорний колір, якщо ви ще кольори не обирали, або будь-який інший, з якою заливкою ви до цього працювали. Тому вам потрібно перейти об'єкт, заповнення та штрих. І тут, де заповнення, поставити хрестик. У вас буде просто білий колір, тобто залишається лише контур. Можна зробити навпаки. Заповнення залишити, колір штриха вимкнути. І в нас буде ось такий колір, який ми можемо, до речі, змінити знову ж таки на чорний колір. Знову ж таки, звертаємо увагу, якщо я штрих додаю, в мене текст стає трошки жирнішим, тому що в мене стиль штриха, відповідно, товщий. Да, і за рахунок цього в мене колір стає товщим. Я поки що все це повмикаю. То і заповнення, і колір штриха. Хай у мене поки що буде таке. Єдине, що я трошки зменшу мій штрих, десь до одинички. А ну перевіримо. Ось тако мені вистачить. Тепер, що ми можемо? Тобто я вже вставив свій текст. Поки він у мене тут надрукований, да, я можу його виділяти і можу вибрати шрифт. То який шрифт я хочу, який встановлений. До речі, може бути таке, що у вас в списку шрифтів цей шрифт є, але в операційній системі він не встановлений, тому він ніяк не зміниться. Ну, наприклад, я ось цей виберу. Він у мене ніяк не змінився, тому що цей шрифт, який називається, якщо не помиляюсь, правильно читаю, Pristina, його у мене не встановлено в операційну систему. Ну, давайте таки спробуємо таке, як у мене є. От мені, наприклад, подобається такий непоганий шрифт Monotype Corsiva. Ось такий шрифт у мене став.
Тобто тут, ви зрозуміли, думаю, можна змінити якось шрифт. Також ми можемо змінити стиль нашого шрифта, тобто зробити його жирним, зробити його напівжирним, курсивним, просто курсивним, ну і звичайним. Але в залежності від того, який ми шрифт оберемо, такі стилі в нас будуть мати можливість застосувати. Тобто Monotype курсив він має можливість лише застосувати, і він вже, до речі, застосований курсивний шрифт. Якщо я оберу, давайте якийсь самий перший, ось, наприклад, sans serif, і перейду у стилі шрифту, я бачу, що в мене тут є звичайний, є курсивний italic, bold жирний і bold italic, тобто жирний, мається на увазі напівжирний і курсивний. Я повернуся до мого нормалу. Якщо розмір шрифту нам маленький, ми можемо його ось тут збільшити. Тобто, якщо буде 14, як у Word зазвичай друкують, він буде, звичайно, дуже дрібненький на листочку паперу, але це як ми друкуємо в Word. Кому потрібно там для плаката чи якогось оформлення, відповідно, ми збільшуємо шрифт. Розмір шрифту ми можемо обрати в пікселях, в міліметрах, в сантиметрах, в пунктах, ну і тут ще деякі варіанти. Кому цікаво, можете з цим попрацьовувати. Ну, давайте я оберу в міліметрах і бачу, що ось тут я можу вибрати 1 міліметр, всього-навсього, у мене шрифт стає дуже маленьким. А давайте 7 мм, ну ось приблизно такий є. Я перейду знову ж таки у пікселі. З пікселем мені працювати якось зручніше. Так, далі. Якщо у нас з вами декілька рядків тексту, давайте натискаю ще один нижче, надрукую знову ж таки, хай буде привіт і знак оклика. То наступний інструмент у нас інтервал між базовими лініями. Тобто мається на увазі, якщо я буду зменшувати ці чи збільшувати, в мене буде змінюватися відступ між рядками. Цей відступ ми можемо налаштовувати. Може бути в лініях, так званих, тобто в рядках. Тобто, якщо у мене розмір 28 пікселів мого рядка, то відповідно відступ буде такий же самий у 28 пікселів. І буде наступний рядочок. Можемо обрати в сантиметрах, знову ж таки, у пікселях, чи які нам там одиниці подобаються. З цим також поекспериментуйте. Ну, я поки що трошки зменшу так, на око для себе. Десь хай буде ось такий. Добренько. Наступне це в нас вирівнювання. Коли у нас з вами дуже багато тексту надрукованого на листку, ми можемо його вирівняти по лівій стороні, так само як у Word, по центру чи з правої сторони, або по ширині. Зараз я вам ще декілька продемонструю і по ширині наберемо більше тексту, я це все покажу.
Наступний це вимкнути або вимкнути режим верхнього індексу. Буває таке, що нам з вами потрібно вставити, ну, наприклад, якусь формулу, наприклад, х квадрат. Тобто ми як введемо x2, не годиться. Тому двієчку ми з вами виділяємо і вмикаємо верхній індекс. Тобто стало в мене ніби як х в квадраті чи в другій степені. Я його вимикаю. Можливо, хтось вже бачив такі формули, де циферки знизу, це нижній індекс. Тобто це зазвичай використовується на уроках хімії. Так, думаю, з цим зрозуміло. Наступна кнопочка — інструмент інтервал. Якщо я зараз натисну, в мене відкриється ще декілька допоміжних інструментів. Налаштування інструмента мається на увазі. В старішій версії, до речі, цей інструмент у нас не відкривається в випадаючому меню таке, а він розміщений на самій панелі. Так от, що ми можемо робити? Ми можемо змінювати, зараз навожу, інтервал між літерами. Тобто я зараз вибираю слово "привіт" і натискаю збільшити. До речі, цей інтервал по стандарту у нас у пікселях. Ось я збільшую, натиснув, тримаю. І, відповідно, зменшую. Можемо ввести з клавіатури. Натискаю нолик, Enter, в мене 0 пікселів відстань. Тобто така, яка й повинна бути по стандарту. Наступне. Горизонтальний кернінг у пікселях. Тобто, якщо я зараз ось давайте виділю дещо, збільшую, у мене відносно верхнього поля, в мене відступ звужується в праву сторону. Якщо я буду натискати в ліву сторону, в мене він буде з'їжджати лівіше. До речі, відступ між символами аналогічно у нас працює, що у нас символи наїжджатимуть один на один. Це я трошки не показав. Знову вирівнюю все, як і було. Наступний інструмент, який нам дозволяє, це інтервал між словами. Тобто, якщо я зараз моє друге слово "привіт" ось сюди переміщу, звертаю увагу, що в мене тут всього-навсього один відступ, ось дивіться. І я зараз виділяю мій рядочок і натискаю плюсик. У мене інтервал між словами збільшується не між літерами, а між словами. Ну, давайте введу, наприклад, 20. І я бачу, що в мене відступ у 20 одиниць у нас пікселі. Я ввожу знову нолик і вирівнюю, як було. Наступний це у нас вертикальний кернінг у пікселях. Тобто в мене буде воно з'їжджати одне відносно одного. Але якщо я, давайте, наприклад, поекспериментую, виділю щось одне, в мене воно з'їжджає нижче від іншого. Тобто це або вище, коли я натисну на нолик. Тобто це нам також дозволяє надавати такого якогось ефекту для нашого тексту. Ще й останній інтервал, який ми з вами розглянемо, це поворот наших літер. Тобто ми їх якось будемо обертати. Наприклад, я обираю літеру P і натискаю на мінус. У мене літера P зараз почне повертатися у ліву сторону. Літеру R я навпаки повернув в праву сторону.
Давайте введу 10, з клавіатури буде швидше. І вона в мене ось так повернулась. Навіть 20, щоб було видніше. Ось так видніше. Тобто це у нас поворот літер. Все, з цими інтервалами ми закінчили. Наступний інструмент – це поступ блоку. Мається на увазі, як у нас буде розміщено це все. Давайте я зараз все зайве або новий текстовий елемент вставлю. І надрукуємо все на англійській вже. Hello. Тепер дивимося, що я можу зробити із цим поступом. Тобто я вибираю вниз, і в мене повернуто ніби вниз. Зараз я повертаю голову праворуч, щоб його прочитати. Також тут є варіант текст розмістити знову ж таки вгору вниз. Ми можемо це все зробити, але за допомогою наступного інструмента. Тобто, ось дивіться, коли в мене розміщений поступ блоку вниз, я можу обрати, як він буде розміщений. Або ось так, або ось так. Ось такі варіанти. Я повертаю назад. Ой, повертаю назад. І бачу, що в мене ще є напрямок тексту для звичайного горизонтального тексту. Тобто в мене зараз у праву сторону. Тобто, коли я буду друкувати текст, як зазвичай пишуть, тут був Вова, я бачу, що в мене текст, ой, Вова з маленької букви, тут був Вова, в мене друкується текст у праву сторону. Якщо я зараз це все витру і оберу ліворуч, в мене перш за все текст десь улетів. Знову вибираю текст і починаю, ви, до речі, зверніть увагу, що в мене знак оклику в лівій стороні з'явився. І я зараз починаю друкувати текст. Тобто друкую, тут був, як бачите, в мене текст совується в ліву сторону, а до того він в мене совався в праву сторону. Тобто тут ми з вами можемо такі направлення змінювати. Все, що стосується тексту, ніби я вже показав. Тепер я говорив ще на початку уроку, що ми можемо вставляти з вами текст двома способами. Тобто один я вже показав. Вибрав інструмент, ліву кнопку мишки натиснув і друкую текст. Але це буває незручно чим? Давайте знову продемонструю. Коли я почну друкувати багато тексту, давайте я навіть збільшу шрифт, та ще збільшу. Можна, до речі, шрифт вводити з клавіатури, наприклад, 100 і натиснути Enter. І в мене розмір 100 буде цього тексту. Наприклад, там, доброго дня, 6 клас. Бажаю вам удачі у вивченні теми. І бачимо, що в мене текст заходить за межі мого робочого полотна. Ми можемо, відповідно, натиснути кнопочку Enter і його відредагувати, як нам потрібно. Да? Тобто відступи всі ці змінити самостійно. Але нам в цьому ще може дозволити допомогти, точніше, ще один варіант вставлення. Я натискаю ліву кнопку мишки, я її не відпускаю, я її затисну тримаю і малюю прямокутну область, так званий блок. І коли ось тут я буду тепер друкувати текст «Доброго дня, 6 клас», Шостий клас. Я бачу, що в мене текст переходить на наступний рядочок. Буває таке, що я розраховував, що більше в мене слів вміститься, я за маркер нижній тягну, і в мене шрифт, тут мій цей прямокутничок розширяється. І я можу його, наприклад, звузити до такого мінімуму і ще почати щось друкувати, якісь символи. І може таке бути, що мій прямокутничок шрифт не вміщається. Тобто ось зараз, дивіться, я починаю друкувати, в мене рамочка стала червоного кольору, курсор за межею. Це означає, що текст у мене весь не вмістився надрукований, мені потрібно його розтягнути певним чином, щоб весь текст, який надрукований, помістився. Тобто це тут такий варіант у нас є. Зазвичай такі блоки використовують при друці журналів, да, якихось там газет, щось наподобі такого. Тобто дуже зручно друкувати колоночками текст. Давайте ще розглянемо декілька дій, що ми можемо робити із нашим текстом. Я це все очищу. Вставляю текст, трошки збільшу і друкую привіт. Тобто ми вже з вами бачили, що за допомогою інтервалів ми можемо робити якийсь декоративний текст. Давайте ще щось зробимо. Я обираю все слово, заходжу у колір штриха і зміню штрих, наприклад, на жовтий. Зроблю стиль штриха трошки жирнішим. І вже в мене трошки текст такий цікавенький стає. Заповнення беру салатовим. Тепер давайте колір штриха зроблю червоним, його буде видніше. Тепер я якусь літеру за допомогою інтервалу переверну ліворуч і підніму трошки вгору. Так, літеру R я перефарбую. Хай вона в мене буде контур жовтий мати, а заповнення, наприклад, червоне. І також якось переверну. У мене програма зависла, зараз, можливо, трошки оживе. О, дуже багато натискав, вона мене її аж перевернула. Я введу десь вже з клавіатури, хай буде 60. Ось так я її перевернув. Та навіть менше можна було, зменшити. Давайте до 30. Ось так, наприклад. Тобто таким чином, але я бачу, що в мене вже літери ніби як зливаються, тому літеру E я можу збільшити між ними інтервал. Тобто я оці дві літери виділяю і збільшую інтервал, щоб вони в мене не зливались.
Давайте 10 десь. О, приблизно так. І знову можу робити іншу маніпуляцію. Тобто таким чином ми можемо з цим текстом щось робити. Такими діями, тобто дуже красиві заголовки, плакати можемо робити, чи щось наподобі того. Що я ще хотів показати? Тут у нас, як і в інших фігурах, є так званий контур. Я можу перейти в меню контур і щось з цим контуром зробити. Ну, наприклад, давайте оберу зв'язане втягування. У мене з'являється маркер, але маркер цей з'явиться тільки тоді, коли в мене буде інструмент редагування контурів. Ось в мене цей маркер, цей вузол. І дивіться, що я можу зробити з текстом. Ці кольори я можу змінити відповідно. І колір штриха трошки підмалюю. О. І дивимося, що в мене робиться. То такий ефект можу зробити. Далі, контур, динамічний відступ. Ось, трошки відрізняється. Ну, не набагато. Бажано це робити з окремими словами, щоб побачити відмінності. Розтягнути. Тобто тут я вже можу з контура знущатися, як захочу. Тобто так, як ніби ми з вами працювали з кривими Без'є. І ще один у нас є, це втягнути. Тобто все це мені його, ну, в принципі, різниці ніякої, це ті самі, ми експериментуємо з кривими нашими Без'є. Так, давайте я вставлю нове текстове поле. Надрукую "Привіт". Бачу, що мені зовсім надрукувало не так, як хотів. Я, наприклад, хотів чорний, тому я все це скидаю. Тобто заповнення я обираю чорне, колір штриха я обираю знову ж таки, ой, вибачаю, заповнення я обираю і колір штриха обираю чорним. І колір штриха я навіть можу вимкнути. Або хай буде в мене трошки пожирніше. Далі я текстові поля можу приєднувати до певних об'єктів. Наприклад, я обираю мій об'єкт еліпс. Натискаю клавішу Shift, обираю стрілочку, натискаю клавішу Shift і виділяю, тримаючи клавішу Shift, слово. Потім я переходжу в меню текст, і тут я можу обрати, наприклад, розмістити по контуру. І слово в мене пішло по контуру. До речі, якщо я зараз перейду на інструмент текст і почну щось додруковувати, в мене почнеться це друкувати по цьому ж самому контуру, тобто продовжиться. Дуже чудовий ефект, коли ми застосуємо це до спіралі. Давайте перевіримо. Я вибираю стрілочку. Знову ж таки, ці об'єкти в мене виділені. Я обираю текст, відокремити від контуру. І в мене ось текст відокремило окремо. Свій еліпс я видаляю. Обираю інструмент спіраль.
Цей текст за допомогою інструменту текст я трошки скорочу, ні, мабуть, зменшу просто. Хай у мене буде десь 18. Знову ж таки, натискаю клавішу, інструмент стрілочку, натискаю клавішу Shift і обираю, виділяю свою спіраль. Заходжу в контур, ой, текст, вибачаюсь, розмістити по контуру. І в мене знову ж таки по спіралі мій текст розміщується. Ну і таким чином ми ще можемо додавати в фігуру наш текст, огорнути в рамку, да, якщо в нас є там рамка, встановити рамки віднімання. Ну, дещо з цього ми ще будемо з вами використовувати на практичному завданні. І про це поговоримо пізніше. В принципі, все, що я сьогодні планував розібрати з текстом, я це все продемонстрував. Тобто ми з вами дізналися, як вставляти текст. Для цього є два способи. Тобто, звичайне вставлення тексту друкуємо як у Word, або за допомогою блоків. Також тексти ми можемо змінювати відстані між символами, між словами, інтервали між рядками і повертати якимось чином наші літери. Цей шрифт ми можемо збільшувати, зменшувати, застосовувати до них різні шрифти, які встановлені в нашій операційній системі. І думаю, для наступних практичних робіт нам для цього буде досить. Все, на цьому я урок буду закінчувати. Дякую за увагу. До наступного уроку.